У Канаді можна мати роботу і все одно ставати біднішим з кожним роком. І це не через низьку зарплату, це через рішення, яке люди приймають щомісяця. Я бачу це постійно. Люди працюють, платять податки, мають нормальну роботу, але через 3-5 років у Канаді вони не мають нічого. Canada не бідна країна, але вона дуже жорстка до фінансово неграмотних. І перша велика помилка – думати, що робота зробить вас фінансово стабільними. Робота в Канаді створена, щоб ви виживали, а не для того, щоб ви багатіли. Якщо ваш весь дохід іде на оренду, на машину, на рахунки, ви ніколи не побудуєте капітал. Ви просто крутитеся в колесі. Бідність у Канаді – це не відсутність доходу, це відсутність саме активів. Друга причина, чому люди біднішають, це оренда. Оренда – це 100% витрати. Нуль повернення, нуль контролю. Ви платите, але капітал не росте. Ви платите, але нічого не будуєте. Оренда – це не гнучкість, це найдорожчий спосіб жити. Третя причина – це авто в кредит або в лізинг одразу після приїзду. Якщо машина не приносить грошей, але забирає borrowing power, забирає можливості і забирає роки. Поки ви платите за машину, ви не накопичуєте активи. Більшість людей у Канаді виглядають просто багатими, але реально ними не є. Четверта причина – це кеш. Кеш у тумбочці, кеш на дебетовому рахунку, кеш на поличці, кеш, який чекає кращого часу. Інфляція не чекає. Вона просто з'їдає потихеньку ваші кошти. Небезпечне рішення – це тримати кеш. Часто є найнебезпечнішим. І головне, у людей немає плану. Є зарплата, є рахунки, але немає відповіді на питання, де мій капітал буде через 5 років. Без стратегії Canada працює проти вас, зі стратегією на вас. Canada не карає бідних, вона просто винагороджує підготовлених. Якщо ви працюєте, але не бачите руху вперед, проблема не у вас, проблема у підході. Капітал не будується зарплатою, він будується рішеннями. Якщо ви хочете перестати просто працювати і почати будувати щось, напишіть, ми поговоримо не про продаж, ми проговоримо з вами про стратегію.